Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я збираюся розповісти і показати вам, як вставати зі стільця і як опускатися на стілець з двосторонніми протезами кінцівок. З двостороннім протезуванням ходити важко, тримати рівновагу нелегко, але перехід з сидячого положення в стояче – одне з найскладніших завдань, яке доводиться виконувати пацієнту. Саме тому дуже важливо навчити пацієнта і розробити методику, щоб він міг повірити в те, що протез буде працювати на його користь. В міру того, як пацієнт навчається вставати зі стільця, він повинен посунутися вперед у стільці. Якщо можливо, витягніть ноги так, щоб вони були трохи випрямлені перед собою. Пацієнту потрібно мати достатньо сили, щоб піднятися і зафіксувати коліна в прямому положенні, а потім підтягнути протези під себе якомога ближче. У цьому положенні його голова знаходиться низько, він не може бути злегка нахиленим вперед, а повинен нахилитися повністю. Перенесіть вагу вперед і випрямтеся. На початковому етапі корисно поставити перед ним ходунки, щоб триматися за них. Він не тягнеться до ходунків, це не допоможе піднятися зі стільця. Вони потрібні лише для того, щоб ви могли перенести свою вагу вниз, щоб досягнути рівноваги. Тож вміло сідати з двостороннім протезом над коліном теж важливо, і для цього потрібен маневр, майже протилежний положенню, в якому стоїть пацієнт. Отже, на цьому етапі пацієнт витягує руки вперед, нахиляється над ходунками і трохи відводить стегна назад, щоб схопитися за стілець. Далі він переміщується, відводить руки назад і сідає. У цій ситуації він може зігнути свої протези, або якби це були механічні коліна. Він би просто відсунув п'яти ніг від себе, коли сідав. У міру того, як пацієнт прогресує і стає повністю незалежним, ми продемонструємо, як він підіймається зі стільця, плавно, але при цьому робить той самий впевнений нахил вперед. Роберт нахиляється вперед, переносить вагу і витягує стегна, а потім він робить крок, якщо йому потрібно відновити рівновагу. Коли він повернеться до стільця, він просто стане в таку позицію, в якій йому буде комфортно сідати. Нахилитися вперед, відкинутися назад, опуститися і сісти. Отже, при переході від сидіння до стояння з двостороннім протезуванням ми просимо пацієнта спочатку нахилити стегна вперед на стільці. Ось так. Поставте ходунки стійко перед нею, позиція розсунутих ніг, в якій вона перебуває, одна нога трохи позаду іншої. Одна рука підіймається вгору, щоб вона відчувала рівновагу, і вона збирається нахилитися носом над пальцями ніг і піднятися.
Коли вона повністю підіймає руки вгору, ноги стабілізуються. Це дає їй стабільну позицію, коли вона підіймається, і це позиція, в якій вона спирається на протез, а не на спинку стільця. Коли наші пацієнти мають намір сісти, ми знову прагнемо забезпечити максимальний контроль, і незважаючи на наявність стабільного стільця, вони повинні сідати так, ніби його немає, щоб мати впевненість, що в майбутньому вони зможуть сісти де завгодно. Отже, ми просимо пацієнтку наблизитися до стільця, щоб вона відчувала, як одна нога злегка впирається в нього. Ми в позиції розсунутих ніг, яка є найбільш стійкою. Відведіть ходунки назад, щоб вони стояли стабільно прямо біля пальця її ноги спереду. Вона збирається потягнутися до стільця. Коли вона сідатиме, їй потрібно тримати голову трохи нахиленою вперед, щоб її тіло не опускалося вниз надто швидко. Тому вона згинає ноги в колінах, відкидається назад, подає стегно вперед і сповільнюється, щоб знову сісти на стілець. Зверніть увагу, тримаючи голову вперед і відвівши стегна назад, вона опустилася в крісло повільно. Це вимагає багато зусиль. Вона розуміє, що може сісти де завгодно, якщо вона бажає швидко опуститися в глибоке м'яке крісло, це дуже добре. Це дає їй зрозуміти, що вона може сісти контрольовано незалежно від особливостей стільця. Тож, з пацієнткою, яка вже вміє вставати, ми будемо збільшувати її спроможність підніматися і робити це з максимальною стабільністю. Тож насамперед завжди пересувайтеся до передньої частини стільця. Мені подобається, коли вона знаходиться у позиції розсунутих ніг, не широко, але одна нога трохи позаду іншої, що надає стійкості. Коли вона збирається відштовхуватися, все, що їй потрібно зробити, це нахилитися над пальцями ніг, тому нахиляйтеся і відштовхуйтеся. Вона відштовхується, переносячи вагу вперед на передню частину стоп. І не бійтеся зробити крок чи два. Часто, коли ви встаєте, якщо ви відчуваєте себе невпевнено і знаходитесь не зовсім біля стільця, ви можете зробити крок назад і потім знову опуститися на стілець. Тому не бійтесь вставати енергійно, і якщо вам потрібно зробити крок чи два, щоб відновити рівновагу, це абсолютно правильно, це цілком логічно. З пацієнткою вищого рівня, коли ми працюємо над остаточним контролем сідання, вона повинна зробити крок назад до стільця, поки не відчує стілець на тильній стороні ноги, займе положення, в якому вона буде знати, що у неї стабільна позиція, схопиться за стілець, щоб переконатися, що вона тримається міцно. Коли вона сідає, пам'ятайте, що голову потрібно подати трохи вперед, коли стегна повертаються назад, щоб контролювати швидкість опускання і сідати прямо на стілець, а не падати на нього. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Це відео є частиною серії про протезування, починаючи від управління куксою після ампутації і закінчуючи бігом з протезом. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Відвідайте наш YouTube канал для англомовних глядачів, YouTube канал Mission Gate. Аби не пропустити наші нові матеріали, натисніть на посилання в кутку, щоб підписатися, і не забудьте поставити вподобання та поділитися цим відео.